Люди, вітаю, я такого ще не чув. Коротше, їду паяти дрони. Е, думаю, візьму собі каву, заїду та поїду собі спокійно паяти. Заходжу, там сидить військовий. Е, каже, ти за мною прийшов? Убити мене хочеш? Я таки на нього дивлюсь, та ні, друже, я просто, говорю, за кавою зайшов, а що, що трапилось? А він сидить, е, у нього там чекушка, да? З костильом, ну, ви- видно, що був на війні. Каже, блін, на мене напади нападають, типа, в мене в голові таке коїться, що хтось ще є присутствує і що зараз за- до мене прийдуть і хочуть мене пристрелити. Запитую, я сьогодні ще буду жити? Типа, він впевнений на сто відсотків, що я зайшов, щоб його вбити. Кажу, бачу, що ти, типа, по формі вмієш стріляти, сумка, пістолет, типа. Я говорю, та ні, друже, все нормально, я прийшов каву взяти, що ти таке? А він каже, блін, я не знаю, у мене, типа, їде криша бути тут, і я хочу, мабуть, обратно поїхати, бо я розумію, що просто біда. Коротше, поспілкувався з ним. Е, я йому кажу, то в тебе все в голові, тут треба лікуватися. Каже, я лікувався, нічого не допомагає, я не знаю, що робити, мене хтось постійно преслідує, хоче вбити, я в паніці, я не знаю, що робити. Бідний пацан. Поїхав я паяти.